Дуже важлива для якісного сну подушка. Це і залог вашої краси, шкіри, обличчя та сну. От в мене, наприклад, десь приблизно ось така подушка. Ось така. Типу, я сплю на такій подушці, яка не заломлює твою шкіру. Це бачите? Вона, ти лягаєш і все. Нема заломів на обличчі. Що на рахунок отаких подушок? Що вам сказати? Можуть бути заломи, зрозуміли, на обличчі. Ваша шкіра кожного ранку може бути пом'ята. Можливо, ви бачили на обличчі такі смужки, що, типу, є відбиток від подушки. Це не добре. Подушку краще обирати в магазині. Як її провірити? Знаходите кровать, ось таку. Цю подушку кладете на кровать і лягаєте. Ось, дівчата, хлопці, ось так провіряємо подушку. Я зараз лежу у Сінсей <laughs> на кроваті. Дівчата, хлопці, отак, тільки так. На зручність обирати тільки так. Повертатися в той бік, в той бік. Ви маєте відчувати, що вона вам підходить. Розумієте? Це дуже важливо. Тому що якщо погана подушка, ви не будете виспані, що воно квач якийсь. Розумієте? Отак лягли, провірили, зручно берете, незручно йдете шукати іншу.